Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. Чи чули ви колись, що самці котів не можуть бути трьох кольорів? Сьогодні пропоную розібратися, чи правда це, чи лише міф. Триколірні забарвлення діляться на два види. Перший вид – каліко. В ньому переважають кольори чорні і руді. Також в забарвленні можуть бути присутні нечіткі білі плями, а сріблясті, димчасті відтінки відсутні. Другий – арлекін. Такі тварини майже повністю білі, хоч невелика частина шерсті пофарбована в інший колір. Зазвичай це плями на хвості, спині або морді. Перейдемо до того, чи може кіт мати забарвлення каліко або арлекін. Щоб це дізнатися, потрібно розуміти біологію. Спробую пояснити все максимально легко. Самки мають дві ікс-хромосоми, а самці одну ікс-хромосому та одну ігрек-хромосому. Якщо хтось забув, що таке хромосома, то нагадую. Всі ми знаємо, що всі живі організми складаються з клітин. У клітин є так званий центр керування – ядро. В ядрі міститься молекула Д Н К, що відповідає за збереження спадкової інформації. Хромосоми – це основні структури клітинного ядра, які є носіями генів і відповідають за збереження і передання спадкової інформації. Саме завдяки ним коти не можуть бути схожі, наприклад, на собак. Якщо лишилися якісь питання, пишіть в коментарі, і я обов'язково постараюся вам відповісти. Гени, що визначають чорне та руде забарвлення, розташовані саме на Х-хромосомі. Тому це створює різницю у можливостях забарвлення між самцями та самками, адже у самців є лише одна Х-хромосома, тим часом, коли в самках їх дві. Кіт не може одночасно мати гени для обох основних кольорів на своїй Х-хромосомі. Тепер, не дивлячись на це все, дуже рідко, але може знайтися триколірний кіт. Такі рідкісні випадки можна пояснити як чудо природи. Скоріш за все, внаслідок аномалії в генетичному наборі кота з'явилася зайва хромосома, але такі коти стерильні, тобто вони не можуть продовжувати рід і передавати потомству забарвлення каліко або арлекін. Таке забарвлення може передавати лише по жіночій лінії. Але, стривайте, невже триколірність кота не може залежати від породи? Справді, є породи котів, у яких триколірне забарвлення стандарт. Зазвичай забарвлення каліко або арлекін може зустрічатися у безпородистих і у короткошерстих тварин. Тож ми з вами зрозуміли, що зазвичай триколірні бувають кішки, а триколірні коти – це велика рідкість та аномалія. Дякую вам за увагу! Якщо вам було цікаво та корисно, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!